Цільове призначення земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Цільове призначення земельної ділянки – це її використання за тим призначенням, яке визначено на підставі відповідної документації землеустрою та чинного законодавства. Згідно статті 20 Земельного кодексу України, при встановленні цільового призначення земельних ділянок здійснюється віднесення їх до певної категорії земель та виду цільового призначення. При зміні цільового призначення земельних ділянок здійснюється зміна категорії земель або виду цільового призначення. Поняття цільове призначення земельної ділянки нерозривно пов'язане з поняттям категорія земель. Так, у статті 19 Земельного кодексу України передбачено, що землі України за основним цільовим призначенням поділяються на категорії. Отже, категорія – це основне цільове призначення кожної земельної ділянки. Всього на сьогодні існує 9 категорій земель: землі сільськогосподарського призначення, землі житлової та громадської забудови, землі природозаповідного та іншого природоохоронного призначення, землі оздоровчого призначення, землі рекреаційного призначення, землі історико-культурного призначення, землі лісогосподарського призначення, землі водного фонду, землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Земельна ділянка, яка за основним цільовим призначенням належить до відповідної категорії земель, відноситься в порядку, визначеному Земельним кодексом України, до певного виду цільового призначення, що характеризує конкретний напрямок її використання та її правовий режим. Класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок, видів функціонального призначення території та співвідношення між ними, а також правила його застосування з визначенням категорії земель та видів цільового призначення земельних ділянок, які можуть встановлюватися в межах відповідної функціональної зони, затверджується Кабінетом міністрів України. Зазначений класифікатор та правила використовуються для ведення Державного земельного кадастру і містобудівного кадастру. Віднесення земельних ділянок до певних категорій та виду цільового призначення земельних ділянок має відповідати класифікатору та вище визначеним правилам.
Віднесення земельних ділянок до певної категорії та виду цільового призначення земельних ділянок здійснюється щодо земельних ділянок, яким розпоряджаються органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування за рішенням відповідного органу, земельних ділянок приватної власності їх власниками. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилися питання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео.